Книга Псалмів, Псалом четвертий. Диригентові з музичним супроводом, Псалом Давида. Коли я кличу, вислухай мене, Боже моєї праведності. В утисках Ти послав мені полегшення. Помилуй мене і вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь в ганьбі, доки будете любити безумне і прагнути омани. Тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене вислухає, коли я до нього буду кликати. Гнівайтеся та не грішіть. Роздумуйте у ваших серцях і будьте спокійні на ваших постелях. Принесіть жертву праведності і надійтеся на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже добро? Спрямуй на нас світло Твого обличчя, Господи. Ти послав радість моєму серцю, відколи пшениця і нове вино намножилися. У спокої я одночасно відпочиваю і сплю, бо Ти, Господи, єдиний дав жити мені в безпеці.